Сьогодні ми з вами будемо випікати сочники. Ось такі красиві, апетитні. Мені нагадують дитинство. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати сочники. Якщо ви полюбляєте випічку з додаванням кисломолочного сиру, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування сочників нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, ванільний цукор, сіль, цукор, сода, вершкове масло, сметана, яйця і кисломолочний сир. Спочатку готуємо пісочне тісто. Воно готується досить швидко. Ви можете навіть вімкнути вже духовку на 200 градусів, верхній і нижній нагрів, щоб вона нагрівалася. Вбиваємо одне яйце, цукор, ванілін та сіль і гарненько перемішуємо. Даємо цукру трошки розчинитися в яйці і вливаємо вершкове масло. Розтоплене, але не гаряче. Перемішали і тут же додаємо сметану. Можна домашню, але чим більша жирність, можна куповану, але з найбільшою жирністю, яка у вас є в домі. У мене 20% купована. Знову ж таки розмішуємо. У цю рідку суміш додаємо соду. Можна замінити розпушувачем, я вкажу під відео пропорції. І частинками додаємо просіяне борошно. Це тісто місити довго не потрібно, так як на вареники, на пиріжки, тому що воно стане твердим у сочниках. Вам достатньо його гарненько змішати в однорідне. В кінці домішуємо тісто ложкою, а потім і рукою. Ось таке еластичне тісто ми отримали. Відправляємо його на 10 хвилин буквально у холодильник. Замотайте чи в харчову плівочку, чи просто в кульочок. Поки ми будемо робити начинку буквально. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. Беремо сир кисломолочний, знову ж таки, або домашній, або хоча б 9% жирності купований. Чим жирніше, тим краще. Добавляємо сюди трошки сметани.
Цукру і яйце вибиваємо тільки білочок. Жовток залишимо для змащування. Ось так. І ретельно виделочкою розминаємо до однорідності. Оскільки сиру при взаємодії з цукром властиво ріднути, ми додаємо буквально ложечку борошна. Можна борошно замінити крохмалем. Я використовую борошно. Начинка готова. Відправляємо її трошки в сторону. Дістали з холодильника тістечко і розкачуємо десь товщиною 6-8 см. Можна трошки присипати борошном, щоб легше було розкачувати. Ось так. Розкачали тісто. Беремо ось таку, будь-яку можете взяти формочку, у мене в діаметрі 10 см, і виробляємо ось такі кружечки. З даної порції виходить десь 11-12 сочників. Ось такі вони красиві. Можна фігурною стороною, можна звичайною. Це вже як вам буде цікаво. Прибираємо лишнє тісто. Далі знов його будемо розкачувати. Поки що в сторону. Далі викладаємо начинку рівномірненько на одну сторону, ось так. Ось по такій великій ложечці можна брати. Виложили сир і іншим боком формуємо ось такий вареничок, який не защібаємо. Ось так. Бачите? І викладаємо на деко змащене, викладене пергаментом або на силіконовий коврик для випічки, що у кого є. У мене пергамент. Ось таку красу ми формуємо. Як бачите, працювати з таким пісочним тістом досить легко. Готується, міситься воно швидко.
І без зайвого клопоту. У мене сьогодні вийшло ось таких 13 сочників. Викладаємо сир і відправляємо на деко. До жовточка, що в нас залишався, я додала буквально столову ложечку водички, можна молока, і змащуємо наші сочники, щоб були красиві зверху. Ось так. Далі відправляємо у духовку на 200 градусів, десь на хвилин 20. Випікаємо на високій досить температурі. Ось така краса у нас вийшла за 20 хвилин випікання. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, бачите, яка краса у нас вийшла сьогодні з вами. Будемо дегустувати. Аромат стоїть, я вам скажу, неймовірний на кухні. Подивіться, як легенько розламується, гарненько пропечено, багато сиру всередині. Смакую! Ніжне тістечко, шикарна начинка, сир просто тане у роті. Дуже смачно. Наче в дитинство попало. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сочники. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!